Зум і скеляста планета. Після того, як Зум допоміг маленькій зірочці повернутися додому, він продовжив свою подорож. Його корабель стрімко мчав крізь космос, залишаючи за собою світний слід. Зум з цікавістю розглядав карту і шукав нову цікаву планету для дослідження. Але раптом на шляху корабля з'явився пояс астероїдів. Величезні кам'яні брили хаотично верталися в порожнечі, стикаючись одна з одною та розлітаючись у різні боки. «О ні!» – вигукнув Зум, – «треба бути дуже обережним». Він спритно маневрував серед астероїдів, намагаючись не зачепити їх. Однак один із каменів виявився занадто швидким. Він ударив по корпусу корабля, і той почав втрачати керування. Пошкодження корпусу, повідомила бортова система. Корабель почав втрачати висоту, і Зум зрозумів, що йому терміново потрібно приземлитися. Попереду показалася маленька безживна планета, вкрита камінням і пилом. Це був його єдиний шанс уникнути катастрофи. З великими труднощами керуючи кораблем, Зум спрямував його на поверхню. Сильний поштовх, і він благополучно сів на скелясту рівнину. «Фух, це було небезпечно», – сказав він, озираючись, але що ж тепер робити? Він перевірив систему корабля і зрозумів, що без ремонту не зможе знову злетіти. Єдиний вихід – викликати службу космічної допомоги. Зум увімкнув передавач і відправив сигнал лиха. Минуло трохи часу, і раптом на горизонті з'явився яскравий спалах. Це був рятувальний корабель. Він акуратно опустився поряд із Зумом, і з нього вийшли два інженери у сріблястих скафандрах. «Привіт, Зум», – сказав один із них, – «ми отримали твій сигнал і прибули допомогти». «Дякую», – зрадів Зум, – «мій корабель пошкоджений, і я не можу злетіти». «Не хвилюйся», – сказав другий інженер, дістаючи інструменти, – «ми все полагодимо». Зум із цікавістю спостерігав, як інженери вправно працюють. Вони замінили пошкоджені панелі, перевірили систему керування і навіть покращили захист корабля, щоб він був міцнішим у разі нових зіткнень. Минув деякий час, і ремонт було завершено. «Тепер твій корабель у порядку», – сказав інженер, усміхаючись, – «ти знову можеш подорожувати». «Щиро вам дякую», – із вдячністю сказав Зум. «Без вас я б не впорався, завжди раді допомогти», – відповіли інженери, – «будь обережнішим у поясі астероїдів». Зум піднявся на борт свого корабля, запустив двигуни й обережно злетів. Він покинув скелясту планету і, помахавши рятувальникам, вирушив далі, уникаючи небезпечних астероїдів. Які ж чудові люди працюють у службі космічної допомоги, подумав він, всесвіт став трохи дружнішим завдяки таким героям. Тепер його шлях був безпечним, і він знову міг шукати нові світи та неймовірні пригоди.